Я блогер. Я фонд. Я собираю трильйони, мільйони доларів. Ти не блогер, ти не фонд і ти не 3 мільйони доларів. А знаєш, хто це все робить? Це робить обичні, прості люди. Бабушка, дедушка, чоловік, жінка, дитина. Це робить обична, проста людина. А ти як блогер, ти як фонд, ти лицо, яке направляєш. Ти свої гроші туди не дав? Ні, не дав. Так зачем же ж говорить, що я, їбать, бить себе в грудь, дайте мені отаку от медаль, щоб в мене висіла по самі эти яїчки. Ні. Ти пойми одну річ. Це все роблять обичні люди. Обичні люди донатять, обичні люди помагають нам всім військовим закривати ці збори. Не було б обичних людей. Знаєш, як поговорка є? Я головка без одного, правильно, да? Отак і тут. Поэтому, дивіться, люди добрі. Наша ціль медійних людей правильно людей направлять туди, куди потрібно. І робить благі діла. Але не треба собі навішувати цих медалей. От велика подяка тіграм з Мукачева. От у мене є там такі, от именно красавчики. От вони хлопцям, дивися. Може, в людей немає коштів, правильно? Може, там вони є, я не буду говорити. Але подиви, як вони приємно зробили. Передали м'яско, передали рибку копчену, передали закаточку. Ти подиви, який перчик, брат. Та це приємніше, даже приємніше цим хлопцям титановим. Отаке от, що за них безпокояться, що за них переживають, що за них помнять. Військовий вчора дзвонить, Микола Миколайович, не буду фамілію казати. Каже: "Хлопці, я хочу передати 5 тисяч гривень. Тоже передай, будь ласка, титановим, положи на карточку". Я говорю: "Людина добра, я не можу зі своєї карточки положити. Я ці кошти спеціально не ложу зі своєї карточки, щоб, не дай Боже, <laughs> та ще машина попаде на мене або на якихось моїх родичів, да мене потім проклянуть. Воно мені не треба. Мені хватає в цій житті, що я роблю, що я заробляю. Мені це не цікаво. Мені аби наші воїни-герої були щасливі, були здорові, щоб їхня оця именно натхненність, їхня віра в Україну була завжди в їхніх серцях. Тому велика вам подяка. Слава Україні!